На окупованій території Луганщини росіяни мобілізують 18-річних хлопців, повідомила прес-служба Луганської обладміністрації. У так званій ЛНР уведено в дію указ стосовно забезпечення призову на військову службу громадян 1996-2005 років народження. Тобто забратимуть тих, кому в цьому році тільки виповнюється 18 років. Напередодні армія РФ на Лиманському та Куп'янському напрямках втратила щонайменше три танки Т-72, БТР-80, БМП-2, БРЕМ-1 та штурмовий літак Су-25, повідомила прес-служба Луганської обладміністрації.
На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі північніше населеного пункту Григорівка та неподалік Спірного. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське і Білогорівка Луганської області.